Добрий день, малята! У нас сьогодні математика. Пропоную вам на закріплення складу числа 5 дидактичну гру.
Що обрала Марійка у магазині? Марійка з мамою були за кордоном. Якось вони вирішили піти до магазину іграшок. Того дня у магазині була акція. Можна було безкоштовно обрати будь-які дві іграшки, ціна яких разом утворює число 5. Подивіться уважно на полиці і подумайте, які ж іграшки могла обрати Марійка. Можливо, це лялька? Тоді яку ще іграшку могла б покласти до кошика дівчинка? Вірно, це міг бути котик, адже числа 1 і 4 разом утворюють число 5. Що ще могло б потрапити до Марійчиного кошика? Справді, це міг бути собачка. А яку ще тоді іграшку поклала б до кошика дівчинка? Вірно, ляльку, адже числа 4 і 1 разом утворюють число 5. Які ще іграшки сподобались би Марійці? Вірно, це могла бути жабка. А що ще тоді поклала б до кошика Марійка? Вірно, це могли бути і кубики, адже числа 3 і 2 разом утворюють число 5. Чи могли потрапити до кошика Марійки інші іграшки і які саме? Так, це могла бути знову жабка і якась інша іграшка. Підкажіть, яка? Звичайно, це міг бути і ведмедик, адже числа 3 і 2 разом утворюють число 5. Які інші іграшки могла б вибрати дівчинка? Так, це міг бути і візочок. А що ще тоді поклала б до кошика Марійка? Так, це могли бути і кубики, адже числа 3 і 2 разом утворюють число 5. Що ще могло потрапити до Марійчиного кошика? Вірно, міг потрапити і ведмедик. А ще яка іграшка?
Міг бути і візочок, адже числа 2 і 3 разом утворюють число 5. А чи могла Марійка вибрати якусь одну іграшку? І яку саме? Вірно, це піраміда, адже її вартість дорівнює числу 5. А що ж насправді вибрала дівчинка? Подивіться уважно на полиці і подумайте, яких іграшок там не вистачає. Перевіримо вашу здогадку. Так, це котик і лялька. Марійка надзвичайно раділа. А ви були дуже уважні, адже добре запам'ятали склад числа 5. Якщо ні, подивіться відео ще раз. А Марійка з мамою задоволені повернулися додому.